Дивись, брате, якась добра людина рибу ловить. Може, підійдемо, заєвангелізуємо?
Так, звісно. Чоловіче, що, клює?
Та кльово було вчора, сьогодні нічого не клює.
Чуєш, друже, може, бросай це безперспективне діло? До речі, ми віруючі, які отримали спасіння та нове життя. І от що Слово Боже каже з цього приводу.
І сказав їм Ісус: ідіть за мною, я зроблю, що ви будете ловцями людей. Но перш за все, тобі потрібно увірувати в Христа, покаятися за свої гріхи, вірувати в Нього та слідувати за Ним. То що, гайда з нами?
Ну йдемо.
Галілуя, слава нашому Ісусу Христу! Розквітне Боже чудо дійно, у тих, хто щиро вірить, буде за маскою кварталів міста, проникне в сутність пустоти, стрибнуть захоче в повноту, побачить щось у горизонті, збагне проблеми сьогодення, каруселі, що в душі людській, туди-сюди качають у вісні, вони пусті, та очі їх пусті, нещастя лине із сердечка, хоча малюють зовні щастя. Творець відсутній в голові, гримаса гордості в собі, як яд, великий мачо гарна цяця, а серце тихо плаче, як дитятко, згорнувши все, що є в горнятко. Так воно буває, брат. Розквітай, Христос, квітками, в серці дивним чином зранку, нехай проникнуть аромати із серця мого в чудний світ. Наповнять світлими очима всю темноту війни в печалі, самотній серед тисяч тисяч. Розквітай, Христос, квітками, п'янким веселим полем в літо. Прокинувся на дворі теплий час, шепоче щось на вушко бджілка, весело обіймає небо землю, касанням вітру лагідно торкає, любов'ю Бога, що прощає тихо. Великий він приймає нас малих, таких всіх кволих та смішних, провівши свого сина через біль, явивши нам своє спасіння, рукою забере всі наслідки війни. Подихом своїм пошле надію, надію, що жива в Христі у Сині, бо Він воскрес, живий усіх живих, віддавши клаптик свого серця за кожного, хто навіть розпинав. Красу прикрасу цього диву світу, бо Він прекрасний надихає в час нас.
Розквітай, Христос, квітками, в серці дивним чином зранку, нехай проникнуть аромати із серця мого в чудний світ. Наповнять світлими очима всю темноту війни в печалі, самотній серед тисяч тисяч. Розквітай, Христос, квітками, п'янким веселим полем в літо. Розквітай, Христос, квітками, п'янким веселим полем в літо.